Червоніли під Крутами маки, розцвіли на холоднім снігу. Вони йшли, щоб за Київ вмирати, та у серці плекали весну. Пломеніли жаринами квіти, як ті мрії у юних серцях, а вони були майже ще діти, а вони так любили життя. Червоніли під Крутами маки, догоряли свічки їхніх доль. Не злякались, ішли, як солдати, під град куль, під пекельний вогонь. Триста зір спалахнуло у небі, триста мрій назавжди відбули, триста впало в червоні замети, триста їх до останнього йшли. Ще не соколи, а соколята, а в серцях не дитячий вогонь. Ви вбивали, не вбили їх кати, вони в душах народу свого. Ви самі розпалили заграву, ви роздмухали гарно її, ви самі собі пастку зладнали, ви згоріли у тому вогні. Червоніли під Крутами маки, вітер тихо у небо питав, що за зорі засяяли раптом, чом багряний тут сніг запалав.